За поширеністю захворювань в Україні друге місце посідає інсульт. Гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку. Щороку серед українців медики фіксують понад 100 тисяч випадків хвороби, яка має руйнівні наслідки для людського організму.
Інсульт є однією з основних причин інвалідизації населення. Зараз він молодшає і зустрічається як і у дорослого, так і молодшої вікової категорії, починаючи з 20 років, вже можуть бути випадки інсультів, особливо у цей період, коли триває війна, яка є одним із факторів ризику і постійного стресу.
Спровокувати інсульт може підвищений артеріальний тиск, порушення серцевого ритму, підвищений рівень холестерину в крові, надмірна вага тіла, діабет, неправильне харчування, куріння та алкоголь.
Основні ознаки, які можуть свідчити про розвиток інсульту, є оніміння або асиметрія обличчя з однієї половини, раптова слабкість або оніміння кінцівки з одного боку, раптовий інтенсивний головний біль.
А також раптове погіршення зору, координації, різке запаморочення, втрата рівноваги, можливо, зомління. Якщо ви підозрюєте інсульт у когось із близьких або сторонньої людини, попросіть здійснити наступні дії.
Наприклад, посміхнутися. При цьому ви зможете спостерігати асиметрію посмішки. Також повторити просте речення, наприклад, сьогодні гарна погода або я йду на роботу. При цьому людина, в якої розвивається інсульт, не зможе цього зробити або буде робити це з запинкою.
Нехай людина спробує одночасно підняти дві руки вгору, і тоді ви зможете помітити слабкість в одній із кінцівок. Також можна попросити людину висунути язика. Якщо він хилитиметься вбік, це також може свідчити про розвиток інсульту, пояснює медик.
Якщо ви запідозрили розвиток інсульту, потрібно дуже швидко реагувати, тому що ми маємо доставити пацієнта до лікарні і розпочати відновне лікування. Якщо це буде зроблено в перші оці години, то є шанс, що ми повністю можемо відновити всі функції, які були втрачені.
Щоб запобігти інсульту, потрібно дотримуватися фізичної активності принаймні 30 хвилин на день, не зловживати алкоголем та тютюновими виробами, щодня пити щонайменше 1,5-2 літри чистої води.
Дотримуватись здорового харчування, а саме уникати споживання їжі з надмірною кількістю солі, цукру або трансжирів. Також слідкувати за своєю вагою та об'ємом талії. І регулярно перевіряти стан свого здоров'я у сімейного лікаря, а саме вимірювати артеріальний тиск, рівень цукру та холестерину в крові.
Це щоденна робота над собою, але її результатом є повноцінне життя кожного із нас. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».